Все.
Всім добрий ранок. Сьогодні в нас восьме число.
Восьме.
Сашунька відкриває нове віконечко. Восьме, да, сьогодні восьме. <laughs> Восьме грудня.
Якийсь знову су- суслик.
Кого ждеш? А ну, кого, хто ти думаєш там буде?
Ведмедь.
Ведмедь? Давай. <laughs>
Пер.
Відкриваємо.
Ой.
Олень, я зразу подумала, що це півник якийсь. <gasps> Ну, класний, новорічний. А ну, покажи ближченько.
Ой, тут дирка.
Дирочка. Так, отакий олень. Ой, олень прикольний з шарфиком. Де дирочка?
А потім дев'ятий завтра.
Я не бачу дирочку, ось де вона. А, ну там її непомітно. Прикольний олень. <laughs> Все, ми біжком збираємося, Сашуньку ще заплести треба.
Післязавтра десяте. Десяте, десяте.
Десяте, десяте. А що буде десятого?
Не знаю.
Просто?
Просто.
Ти хочеш відкрити те віконечко десяте?
Бо там довге, я думаю, там
Кікся, а, там щось велике віконечко. Все, йдемо заплітатись. Е, до речі, хотіла сказати, я все іще хвора. Е, в мене, оце знаєте, коли вип'ю комбігрип, то ще і нормально, нічого так плюс-мінус не відчувається. Хоча сьогодні ще насморок додався. А коли комбігрип виходить його дія, то зразу й починається. І ось тут таке свербить, і все всередині трохи, трохи, трошки пече. Ну, таке не дуже приємний стан, але чогось мені в суботу... Я мала йти в спортзал в п'ятницю, але відмінила, тому що захворіла. І Аня мені пише, що це моя тренерша, що є місце в понеділок на вісімнадцять нуль нуль, чи я буду. І я така, да, я прийду. Коротше, я сказала, що я прийду сьогодні на шосту, хоча по відчуттям мені так не дуже добре, не знаю. Добре, що сьогодні буде типу руки, і це, ну, не так треба сильно напружуватись, як коли ти робиш ноги, наприклад. Там. Тому, надіюся, все буде нормально, тому що зараз поки що, я ж кажу, ось тут таке робиться, свербить якесь, мені здається, в мене і ніс трішки напух. Ну, такий, коротше, прихворіла трошки. Е, хотіла кілька слів сказати за вихідні наші, е, уточнити за е, нашу старшеньку доньку Патріцію. Е, я говорила у відео про те, що це не я її народила.
Я з'явилася, скажімо так, в її житті, коли їй було вісім років. До того вона жила з Мішою, бабусею і дідусем. Тому, рахуй, з вісьми років, от коли їй було вісім років, я з тих пір, в нас родина, Міша, я, Сашу, Патя і Сашунька, це коли вже, ну потім вона пізніше трішечки народилася, а до того ми жили оце троє. До речі, ось я зараз дивлюся, і з нашої квартири тут видно вікно, це найперше наше житло, сусідній під'їзд, де ми знімали квартиру і жили там троє: я, Міша і Патріція. Це коли ми почали з Мішою зустрічатися і так далі. Було це вже, якщо порахувати, це вже десять років тому. десять років тому, блін, час пролетів дуже швидко. Так само я пам'ятаю Патріцію дуже маленьку, коли їй було вісім років, це така, ну, крихітна дитинка, а тепер уже дивишся, їй вже вісімнадцять. Так, забрала Сашульку зі школи. Сашенька, тільки на дубці не з'їжджать. Бо ми вч... Ой, обережно. Сашенька, це небезпечно, Мась.
Я знаю.
Каже, я знаю. Сашунька захотіла трошки повітрячком подихати. Ми прийшли в цей двір, куди осінню. Ну, коли тепло, одним словом, ми сюди приходимо. І тут сидимо. Сьогодні така дуже прикольна погода. Хоч і...
О,
Сашенька, ну не роби так.
я його покотить хотіла.
Не треба котить.
Що?
Ну, воно важке. Погодка така хороша, хоч і пасмурно, але, по-перше, вітру немає. На вулиці така тишина, такий спокій. І немає холоду аж крепкого.
Диви, мам, тут щось розломане ось.
Ну, так хтось ножками стає та й розламав.
Ну, це точно не я.
Треба сьогодні Сашульки шапочку замовити. І цього, і зимову уже зимове взуття, бо вона все ще в осінній ходить в мене. Замовлю сьогодні, подивлюсь. Ну, у мене вже там є ідеї на приметі. Треба лише ножку переміряти, може вже там на якісь п'ять міліметрів більше, ніж було на початку осені.
Мам, зробила як я.
Зробила? Ну, раніше воно тут стояло, типу, замість столика, а зараз воно щось там уже валяється. <laughs> Сашка. Ідемо робити уроки. Сашенька сіла робити уроки.
Селфі!
<laughs> У нас тут ялиночка вже стоїть така штучна. Ми минулого року її в Сінсеї купували.
Угу.
У нас зараз українська мова, до речі. Трошки пізно сіли робити, бо мені подзвонила бабуся моя Маруся, до якої ми їздили пару днів тому. Ми з нею щось так почали розмовляти і дуже довго говорили. Тому зараз у нас четверта година, ми тільки сіли уроки робити. Хоча прийшли десь у пів третього.
Мама, ти казала, що тобі на три треба на цю.
Ні, мені на шість. І вже через дві години, вже навіть менше, мені треба встигнути бігом зробити уроки і піти на тренуваннячко.
Це багато! Познайом... Ось так я познайомився з родиною Руслана.
Коротше, Сашуня включила, ой, кажу, включила, дала завдання, читає. Прочитала склади і запиши сенкан зі словом кварц. Я кажу, який сенкан? Кажу, почитай уважніше. Читає знов сенкан. І я зараз сижу і думаю, що це воно таке, цей сенкан. <laughs> Ви знаєте взагалі, що це за слово?
Загуглю.
Я, то, я реально перший раз чую.
Загуглю.
Раніше не чула. Зараз будемо загуглювати, зараз скажу, що це означає.
А представ, це не буває з
Коротше, подивилась я в гуглі. Сенкан – це значить п'ятирядковий вірш, який, типу, стисло <laughs> передає е, значення, ну, розповідь якусь чи зміст і так далі. Коротше, оце треба з п'яти рядків скласти вірш. Не римований, слава Богу, бо якби було римоване, то це був би треш, звісно. Тому сенкан – це п'ятирядковий неримований вірш. На майбутнє, може, комусь пригодиться.
Бузусік. Бузу.
Нащо ти мені його притащила, цього кейса?
Ну хай буде цей бузусік.
Ой, Боже, халюсюнька.
Бузусік.
Ну все, Мась, сідай, бери, складай вірша.
Бузусік. Бузусік, бузусік.
На. Кексюшка. Хлопчик прийшов.
А я не знаю, який він.
Хлопчик прийшов. Думай. Так, коротше, завдання ще й дивіться. Е, сенкан не просто що-небудь там, а зі словом кварц. Кварц – це ось цей камінь. Але тут є такі підказочки, типу, тут в другому рядочку має бути два слова, прикметники. Прикметники на яку, на яке питання відповідають?
Прикметники це які, яка, які?
Так, ну от кварц.
Я, який прекрасний.
А ну дай на мені масігу. Так, наш шедевр. Зразу скажу, що завдання дуже дивне.
Мам, на п'ятому?
Якщо ми це правильно зрозуміли, я казала, що це е, сенкан – це вірш із п'яти рядків, який не має рими. Тому і тут ще й зазначено, що має бути два прикметника, три дієслова, почуття, підсумок. Ось що ми написали. Кварц. Красивий і блискучий. Покрути, переверни, роздивись, захопись, придбай. Отакий у нас віршик вийшов.
Інше придумати ми не змогли. В нас буде такий. Так, я вже позаймалася. Внизу мене чекає Міша з Сашулькою. Буду спускатися, будемо їхати каву пити. Класно позаймалася.
А поводок трохи.
Так, ми приїхали пити кавульку. Зараз будемо пити. Яка вже телефон вхватила. <laughs> Ми будемо чекати. Сашулька захотіла ось таку булочку візьмемо з корицею. Прикольно, що тут мінус сорок на випічку в кінці дня. Я б з задоволенням з'їла б, але мені не можна. Нема людей. Ой, якийсь чоловік ходить. Мужчина, можна з вами познайомитися?
Подійдіть.
Мужчина, давайте познайомимося.
Я одружений, ідіть.
Одружений.
Ходять.
Хоче знайомитися.
Да.
Ти бач, який вірний.
Уйди.
<laughs>
<laughs>
Так, Сашульки принесли за Боже, який він апетитний.
Дуже.
Ну, пахне як, там купа цукру і кориці. Дуже смачно. Я думаю, нам трошки перепаде.
А, там такий маленький.
Нам кава.
Це твоя, це моя.
Мені з сердечком. Угу.
Дивися, Сашуль, що тобі є. На, ручками не їж. Ріж собі і гамуй.
Та як? Воно не зможе, це ж незручно.
Чому не зможе? Все зможе, як, як буде пробувати.
Сашунька вже, до речі, з татом математику зробила. Сашунь, не роби так, це страшно.
А де я роблю аналіз?
Все, бери, Сашунь. Можеш ручкою, можеш вилочкою. Так, я прийшла з трені, кави ми попили.
Фіто.
Заболів бідний чоловік, заболів.
Не догляділа?
Не догляділа я Мішеньку, не догляділа. Застудили хлопчика маленького. <laughs> Так, Міха уже теж в нас прихворів.
<clears throat> Я ще чого не вернувся.
Ще з чергування, каже, вернувся і вже трошки йому підпікувало, підкручувало. Вчора мені підкручувало, мені, до речі, теж на вечір підкручує. В носі. Якщо що, вона підкручує в носі.
Да, видихати може пошли.
<laughs> Да. Коротше, Міха п'є ліки зараз. Якісь ось такі купив. Ми такі ще ніколи не купляли, правда?
Мгм. Мгм.
Мультигрип. Не знаю, будемо тестувати, Міха буде. А я собі взяла комбігрип, я ось такі п'ю. Мені вони допомагають. Міша каже, що йому вони не допомагають.
Якогось дивного цвіту.
Да, до речі, гляньте колір.
Бо це типа фіто, не лімон, не це, якісь типу трави якісь.
Як чай. Це Сашулька пила ще синупред. А ну дай я понюхаю.
Фу, смердить. <laughs> Воно смердить, реально.
Та воно не смердить, а дійсно, типу, як трави оце.
Ну да, такими травами різними. Гляньте атмосферу. Зараз Міша вже хоче випити ліки та йти лягать спадки. А я хочу піти помитись і ще буквально трошечки лягти ось тут біля гірлянди і полежать, подивитися. Щось подивитися, в телефоні посижу трішки. Сашунька в планшеті ще досежує. Піду гляну. Так, ось Сашенька. Що тут в планшеті сидить? Угу. Боже, яка краса для моєї улюбленої матусі.
Це водич нагріла.
Водичка, я собі тепла. Соло. Ну, Сашусік, ну що ти в мене за така турботливенька? Моя турботливляшка така. Щоб ви знали, це прям сама турботлива дитинка в світі. Сама. Так, наш тато вже пішов спадки. Хай вже відпочиває, випив ліки. А ми з Сашунькою ще трошки захотіли полежати тут в залі.
Мама.
Вимкнули світло і щоб гірлянди були. Це просто моє саме-саме кайфове зимою. Ще коли ось тут буде ялинка стоять, це просто я тут піночувала б в залі.
Люди, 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 я вам покажу зараз, який в мене персонаж в Brawl Stars.
Ану, покажи свій персонаж. Ага. Розкрас, як в людини павука.
Ель Прімо.
А його є якось звати його?
Ель Прімо.
Ель Прімо? <laughs> Прикольно.
А в паті є такими стрілами.
Угу. Ясненько. Так, тут у нас іде якийсь фільм, але ми зараз його вимкнемо і включимо щось своє інше.
Бачите, якийсь там щось пістолет.
Е, да, ну це якесь прикольне теж пригодницьке, але я хочу якесь трошечки друге.
Я хочу якийсь.
<laughs> Сашенька, дякую, Масю, що ти мені таке приємне робиш.
Ой, він якийсь.
Я люблю тебе, сонечко моє.
І я тебе не так зараз когось уб'єм.
Ти найкраща доня в світі.
Поняв? А, а, це, а вдруг це Патя? Я не проти.
Не знаю. А ти не знаєш, як вона підписана? Ні.
Це, ні, Патя не так.
Вибрала я кіно. Називається «Я і моя тінь». Колись я як була малою, то дуже любила його дивитися. Сашенька така вся в планшеті сидить.